Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Вітаю на заводі General Machines. Давно не записував відео і сьогодні вирішив приїхати на цех по ґрунтообробній техніці. І хочу більш детальніше сьогодні поспілкуватись з вами про характеристики культиваторів, про характеристики рами культиваторів, да, там про різні розміри, відстані. Тому що вже неодноразово начебто й записував відео на цю тему, але все одно люди в коментарях дуже часто запитують про крок розміщення робочих органів, про відстань між рядами на культиваторі. Хочу сьогодні більш детальніше ще раз на цю тему поговорити. Більше цифр, більше технічної інформації. От, зараз якраз і про це поспілкуємось. Тут у нас, ага, це у нас 4-метровий навісний культиватор. Так, це у нас лущильничок 2,6 метра. Якраз підготовили клієнту. Будемо відвантажувати на наступній недільці. Це у нас 4-метровий, о, супер, якраз на двохвитковій стійці, 4-метровий навісний культиватор. От якраз на прикладі нього і поспілкуємося. Що питають? Дуже часто знову запитують мене відстань між рядами. Тобто у нас, виходить, йде три ряда, тобто культиватори навісні йдуть трьохрядні. Якщо брати відстань по центрам від цієї труби, там від першого ряду до другого, да? Іменно по центрам труби, звідси сюди, відстань 550 мм. Але якщо брати між ними, то 470. Так само виходить і між другим і третім рядом. Цей момент дуже часто запитують. Також нагадаю, що рама у нас виконана на трубі 80 на 80, стінка 5 мм. Оці несущі балки катка з цієї сторони і з іншої, да? Ось там, вони, виходить, йдуть 12 мм товщина. Так, крок розміщення робочих органів. Якщо брати, да, крок розміщення в одному ряду, ось перша стієчка і друга, 660 мм. Це у нас двохвиткова стійка, Б'янчі, Італія, 30 на 30. Якщо брати в різних рядах відстань, да, получається ось так, то 220 мм. От. Перекриття йде, получається, на двохвитковій стойці йде по 6 см. Тобто 60 мм перекриття.
Так. Що ще? На рахунок гребінки. По якій причині ми взагалі почали робити двохрядну гребінку з плаваючим режимом? До речі, з плаваючим режимом в Україні, крім нас, взагалі ніхто не робить. Тому що однорядна, як показала практика, да, однорядна гребінка, ну, вона не має ніякого сенсу. Вона, знаєте, якби і щось робить, але не до кінця. От, не до кінця вирівнює, ну, це таке, знаєте, просто для галочки. А от двохрядна гребінка, які стоять на наших культиваторах, вони вже якраз виконують свою функцію, то, що треба. Тобто, виходить, ви пройшлись, спочатку йдуть робочі органи, після робочих органів от два ряда гребінки, вони якраз і вирівнюють, получається, роблять ґрунт рівніше, от, прибирають все лишнє, вирівнюють і готують, дуже класно готують ґрунт уже для наступної секції, тобто для катка. І каточок далі ще зверху перебиває, ще додатково довирівнює, і відповідно у вас ну, як, ну, вже готове посівне ложе. Тобто вже можна реально сіятись. Вот. Плюс за рахунок того, що є плаваючий режим, якщо, ну, тому що ґрунт різний буває, да? Бувають горбики, грудки якісь бувають, так? І щоб воно нормально, знаєте, копірувало почву, ґрунт, от для цього і є плаваючий режим. За допомогою пальчиків можна переставляти, от, кронштейни у нас ось там, можна переставляти, тобто раз, два пальчика всього-навсього, і ви можете включити або виключити плаваючий режим. Тобто ви пальчик вибираєте, от, шплінт витягуєте, все, вона вже в плаваючому. Якщо опять хочете в жорсткий режим, назад вставили і працюєте собі.